Гумор читає Сніжана Парієнко.
Алло, Галя? Галя, це тітя Надя. Ну як яка тітя Надя? Мама Ігоря. А з вчорашнього дня й твоя мама. Яке тільки вечі... весілля вчора відгуляли? Яке тільки весілля, Галя? Ти вчора на мого Ігорька дивилася, як кіт на сало. От скажи, як ти мого Ігорька захомутала? А? Як ти мого хому... Ігорька захомутала? Він же геть дитина. Так йому тільки тридцять п'ять років. Так, Галя, не починай. Витирай пилюку. Оце тобі так скажу, витирай пилюку, щоб в будинку було чисто. Бо якщо я побачу, що ти погано витираєш пилюку, то приїду і буду сама вам витирати. Пройшло десять років. Добрий день, Галя. Вітаю тебе з святом. Ну як з яким? Десять років, як мій Ігорьок з тобою ще живе. Так, Галя, не начинай. Скажи, що там робить мій Ігорьок? Спить? Ні-ні-ні, не треба будити, хай дитина спить. Ой, а що ж там мій внучок, мій лапопусік, мій Андрюшик? Не зрозуміла, Галя, ти що кашляєш чи що? Так, бистро. Одягнула маску на рота, на вуха і на все інше, одійшла подальше від моїх дітей. Бистро. А чи я тобі дзвоню? А, да. Галя, мені тут сон приснився, нібито ти моєму Ігорьку зраджуєш. Як це з ким? Галя, ти зраджуєш і не знаєш, з ким ти зраджуєш. Ой, я не знаю, от як можна мене так не любити? От скажи, як мене можна так не любити? Ну як? Як навіть ти, мій внучок на твою маму схожий. Ой, я тобі так скажу, витирай пилюку, краще витирай пилюку. Пройшло багато-багато років. Добрий день, Галочко. Ти пилюку сьогодні витирала. От молодець, оце тебе хоч я й навчила, да. Скажи, а я пилюку сьогодні витирала? Ти знаєш, оце й я не знаю, да. Ой, Галя, ти знаєш, от гарне ж ми весілля вчора нашому моєму внучку зіграли, Андрюшику, ну гарне ж таке, да? Я хоч і окуляри в винегреті загубила, ну я все роздивилася, Галя, все, і дівочку його роздивилася, да. Ну не пара, не пара вона нашому Андрюшику, ну не знаю. От ти пара була, я пам'ятаю, ти таки ж пара.
А вона не пара. От він сидить такий пухкенький, а вона така квола, якась худа. Тьфу, ні, не знаю. А ти ж пара, ти пам'ятаєш, а Ігорьок уже ще тоді, вже тоді лисий товстий був, да. Да, отак все життя за твоєю спиною просидів паразит, да. Ой, а чого я тобі дзвоню? А, да, хотіла спитати, ну що, ти їм уже дзвонила? Да? Угу. Хто трубку взяв? Вона. Ну, і що вона тобі сказала? Не зрозуміла, Галя, ти що, плачеш? А чого це ти плачеш? А що вона тобі сказала? А, послала. Угу. А куди? У, далеко, Галя, далеко. А скільки раз ти мене туди посилала? Не гріх уже й самій сходити, да, Галя? Ну не плач, от я зараз одягнуся, приїду, і ми з тобою поїдемо і научимо за нашого Андрюшика, за нашого лампупушика, научимо цю лахудру пилюку витирати.